Вітаю вас, дорогі глядачі. Стосовно нових правил мобілізації, стосовно посилення мобілізації, мене також просили про це записати відео і подивитися, що мені карти покажуть. Також умови стали набагато жорстчими, і в тому числі це вже стосуватиметься не тільки чоловіків, я думаю. Ну, принаймні, такі у мене відчуття. Знаєте, я думаю, що це стосуватиметься всіх дорослих, в принципі, апріорі, які є здоровими та дієздатними. Ну, принаймні, якщо це визнає ВЛК. Бо все до цього йде. Я візьму циганську колоду, я візьму таро, я хочу подивитися, до чого це все призводить. Зараз, на даний момент. І до чого це призведе далі. Так, добре. Дивимося. Перевернута десятка мечів, карта агресії, карта руйнувань, карта підвішеного, 12-й аркан, ситуація, в якій ми знаходимося всі в підвішеному стані. І ми в цьому стані вже давно перебуваємо. І колесо фортуни, 10-й аркан, дуже значні переміни в майбутньому, дуже глобальні, я би сказав, переміни в майбутньому. Карта дому падає, карта листа, документи по домах будуть тепер ходити теж, шниряти. Карта возлюбленого, чоловіча енергетика. Коротше, стає все жорстче. Десятка мечів перевернута, підвішений, документи, це в тому числі і повістки біля карти дому і біля чоловіків, будуть активніше виловлювати, вишукувати. Нещодавно натрапив на одне відео, дуже цікаве, як один в кавичках розумний дядько розсуждає про те, що не можна відкривати кордони, тому що втече мобілізаційний ресурс. Мені дуже сподобалося це словосполучення. Втечуть не люди, на секундочку, втече мобілізаційний ресурс. Тобто ми з вами, дорогі глядачі, для них не люди. Ми мобілізаційний ресурс, як вони думають. Чого ми проти цього не протестуємо? Чого далі дерибаняться державні кошти? На бруківку, на всяку фігню? Ми так же ж за справедливість і за європейські цінності, і за боротьбу з корупцією кричали на Майдані 10 років тому. Де це все? Ми добилися якихось результатів? Де результати цього Майдану? Що цей Майдан дав? Це все, що я хочу сказати. А про війну я ще передбачав в березні 2019 року, на секундочку. Також. Я це докажу. Є. Треба знайти відео. Бережіть себе.